Всім привіт! Я Leheza Анатолій, власник нерухомості. Сьогодні у нас на обзорі ресторанний комплекс сімсот п'ятдесят метрів квадратних та земельна ділянка комерційного призначення десять соток. Нерухомість знаходиться за адресою Ужгородський район, село Порошково, вулиця Центральна, сто вісімнадцять. Також хочу зазначити, що комплекс розташований між двома районами – Ужгородським та Мукачівським. А це значить, що до найближчих районних центрів міста Перечин та міста Сваляви, де є подібні заклади, не менше двадцяти-тридцяти кілометрів. Кількість мешканців, яка проживає у навколишніх селах, порядка сорока тисяч населення. Через село Порошково пролягає туристична дорога, яка сполучає Ужоцький та Воловецький перевали. Капітальний ремонт будівлі було здійснено в дві тисячі двадцять першому році. Заклад працював два роки, стан ремонту відмінний. А тепер давайте подивимось приміщення закладу. Це ми заходимо з заднього двору до ресторану. Тут по ліву руку у нас розташовано підсобне приміщення для персоналу. По правій стороні вбудовані у нішах два великі дзеркала з лед підсвіткою та дизайнерський радіатор, які дуже гармонійно доповнюють інтер'єр. Одразу на першому поверсі розташована вбиральня з двома роздільними туалетами. Піднімаючись на другий поверх, ви бачите сходовий прогін та велике вікно, яке дає багато денного світла, огорнуте білим тюллю та темними шторами. Також тут ви бачите велику кришталеву люстру, яка неймовірно вписується в цей інтер'єр. Зараз ви бачите невелике приміщення, яке ми використовували під склад, а може бути кабінет або офіс. Проходимо до основної зали, в якій розташований бар зі всіма зручностями та столи на дев'яносто посадкових місць. Інтер'єр виконано в дуже приємних тонах та зі смаком. Тут ви можете також побачити уже раніше показані мною кришталеві люстри, бра, тюль та штори, а також виділені лед підсвіткою бар та підвіконня.
Поруч з основною залою, розділеною двома арками, є ще одна трохи менша зала на тридцять посадкових місць, або ми часто її використовували як танцювальну залу. Також ці два приміщення обладнані промисловими кондиціонерами та теплою підлогою. Тепер поглянемо на кухню. Ті, хто хоч раз в житті зіштовхувався з ресторанним бізнесом, оцінять її відразу. Вся кухонна мебель виконана з харчової нержавіючої сталі. Обладнання все професійне. Пароконвектомат, посудомийна машина, бакаломийна машина, холодильне обладнання, слайсер, газова та електричні плити і купа інших професійних інструментів. Кухня обладнана потужною витяжкою, виконаною також з нержавіючої сталі. Хочу також зазначити, що увесь професійний посуд на сто двадцять персон фірми Любляна та вся перерахована техніка входять в ціну закладу. Також поруч з кухнею знаходиться пожежна драбина, яка використовується для господарських потреб персоналу. А зараз давайте поглянемо на терасу, приміщення для кальяну та мангал. Тераса облаштована брусом та дошкою, які придають їй затишну атмосферу, та обладнана кованою огорожею, яка доповнює інтер'єр та створює затишок для відпочиваючих. На терасі у нас розташовано п'ять столів на двадцять посадкових місць. Тепер заходимо до службових приміщень, де розташовано по ліву руку мангал, а справа котельня. Ми зараз в мангалі. Тут ви бачите великий мангал та піч, збудована по технології для випічки піци. Також є умивальник та тепла підлога, яка підігріває і мангал, і кальянне приміщення. Навпроти мангалу ви бачите котельню. Тут знаходиться система очистки води для скважини шістдесят метрів глибини, твердопаливний котел, акумуляційний буфер на тисячу літрів, бойлер двісті літрів, стелаж для господарського інвентарю, пральна та сушильна машини. Ще кілька слів про систему опалення, яка грамотно спроєктована та дуже економна. Увесь другий поверх обігрівається водяною теплою підлогою, а перший поверх – алюмінієвими радіаторами.
Витрати дров на сезон тридцять складометрів, площадь обігріву сімсот п'ятдесят метрів квадратних. Зразу біля котельні знаходиться навіс для дров, що дуже зручно для обслуговування мангалу та котла. Ще хочу зазначити, що до будівлі підключено п'ятдесят кіловат електроенергії та збудований двохканальний септик на п'ятнадцять і тридцять кубів. Також будівля обладнана блискавкозахистом, заземленням, пожежною та охоронною сигналізацією та шістнадцятьма відеокамерами, які розташовані в будівлі та на вулиці і охоплюють увесь простір комплексу. Це ви побачили ресторан, терасу та технічні приміщення. А зараз давайте поглянемо на будівлю з фасаду, де ми її планували реконструювати під кафе та дитяче розважальне приміщення з великими заскленими терасами. Наразі тут ви бачите центральний вхід, тамбур, коридор, який, до речі, може бути з'єднаний з другим поверхом, та дві великі зали з вікнами на тераси. А також є ще одне велике приміщення, яке ми планували використовувати як танцювальну залу. В даний час на першому поверсі у нас будівельний магазин. Мебель та товар в ціну не входять. Але зате для вас бонус. Ще одна ділянка площею тридцять соток сільськогосподарського призначення, яка розташована поруч та має два окремі входи і примикає до ділянки ресторану. За додатковою інформацією та вартістю об'єкту звертайтесь за телефоном, який є в описі до відео.